З останнім тижнем осені вас усіх. Доброго ранку. Я хочу подякувати всім депутатам за вашу позицію. Питання дуже складне і дуже важливе, і тому у нас відбувається позачергова сесія. Це затвердження програми в новій редакції за допомогу Збройним силам України. І мені дуже приємно, що, не дивлячись на таку погоду, всі з розумінням віднеслись до цієї справи. На пленарному засіданні 26-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання з 26 депутатів селищної ради в залі зареєструвалися 16 депутатів. Прошу депутатів зареєструватися через систему «Голос». Кворум дотримано. 16. Хтось не проголосував, так? Ну я ж 17. Ні, я голосувала.
Та зараз буде, як будете голосувати, воно зараз поправку внесе.
Хорошо. Відповідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради є правомочною. Пленарне засідання 26-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відповідне так, незважаючи на те, що в нас не так давно відбулося пленарне засідання позачергове, виникло питання, яке необхідно, бо це пов'язано знову ж таки з допомогою Збройним силам України у терміновому скликанні позачергової сесії. Відповідне повідомлення було опубліковано на сайті селищної ради. До порядку денного внесено три питання. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України, Національної гвардії України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань на 2023-2025 роки. Про внесення змін до показників бюджету Семенівської селищної територіальної громади на 2023 рік і про звільнення заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Семенівської селищної ради Неїленко Світлани Анатоліївни. Вноситься пропозиція прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. 17 за. Вноситься пропозиція прийняти порядок денний за основу. Так, ага. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії. Хто за те, щоб порядок денний з трьох питань та питання різне прийняти в цілому, прошу голосувати. 17 за. Порядок денний пленарного засідання 26-ї позачергової сесії приймається. Ну ж такі пропозиції щодо регламенту роботи сесії. Доповідач до 5 хвилин, виступи в обговоренні до 3. Сесію завершити за А? 15 хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати.
17 за. Рішення прийнято. Перше питання про затвердження програми підтримки Збройних сил України, Національної гвардії України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань на 23-25 роки. Це питання готував на сесію Сергій Васильович Коверін, начальник відділу житлово-комунального господарства, цивільного захисту, оборонної роботи, взаємодії з правоохоронними органами. Питання попередньо розглядалося на комісії. Валерій Євгенійович, ви як голова комісії.
Да, комісію провели, рішення прийняли одноголосно про те, щоб розглянути ці питання на сесії.
Прошу проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. 17 за. Прошу прийняти в цілому. 17 за. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до показників бюджету Семенівської селищної територіальної громади на 23 рік. Це також питання пов'язане з нашим першим питанням. Так, Світлана Анатоліївна? Будь ласка.
На попередній позачерговій сесії ми вносили зміни до програми територіальної оборони, так як і кошти під 837 980 виділяли під програму тероборони. В зв'язку з тим, що міняється програма, вносяться зміни в додаток 5 у графу найменування місцевої програми. Тобто нічого не міняється, просто вноситься в текст програми підтримки Збройних сил України, на підставі якої виділяються ці кошти. Змінили ми назву програми.
А сума залишилась та сама, що ми говорили на тій цій.
Да, все те саме.
Так, є питання? Прошу проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. 17 за. Прошу прийняти рішення в цілому.
17 за, рішення прийнято. Третє питання. Про звільнення заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Семенівської селищної ради Неїленко Світлани Анатоліївни. На минулій сесії ми з вами приймали штатний розпис із 1 лютого 2024 року, де внесені були зміни до штатки, де було скорочення трьох заступників. Значить, Світлана Анатоліївна, вона подала заяву на власний розсуд, подала заяву про зменшення терміну попередження. Зрозуміли? Щоб не це, а з 30 числа вона вже хоче звільнитися. Ну, можливо, людина працевлаштувалася, можливо, я не знаю. Так, звичайно, погано, що її немає. Як би там не було, працювати з нею було непогано, вона не глупа, розумна. Я думаю, що ви доручите мені вручити їй подяку від громади, висловлюємо слова щирої вдячності за вагомий особистий внесок, становлення і розвиток Семенівської територіальної громади, високий професіоналізм, за активну громадську позицію. Нехай ваша доброта і щедрість повернеться до вас сторицею. Бажаємо всіляких гараздів, здоров'я, процвітання на вашому життєвому шляху. Нехай яскравий вогонь вашій душі ніколи не згасає на благо миру та процвітання нашої єдиної України. І я думаю, що якщо ви доручите мені, бо вони щось десь застряли, сніг, доручите мені, я вручу від імені депутатів. Не буде заперечень?
Ні. За згодою сторін, так, вона написала заяву.
Ні,
За власним бажанням.
Ні, вона там скорочення з
Оля, я перезвоню, я за.
Давайте я поясню.
Вона, будь ласка.
Працівник при вивільненні в зв'язку із скороченням має право скоротити термін цього звільнення, не чекати 2 місяці, доки він зникне із штату. Бажаючи скоротити цей срок з 30 числа, вона написала заяву звільнити її 30-м, тому перешкод для цього немає. Лист Мінсоцполітики 2015 року прямо передбачає таку можливість і жодних заперечень або заборон звільнити її раніше терміну повідомлення за частиною першої статті 40 немає.
Немає запитань? Немає. Так, прошу прийняти рішення за основу. Прошу голосувати. 17 за. Прошу прийняти рішення в цілому.
17 за, рішення прийнято. Переходимо до питання різне. Є бажаючі? Будь ласка.
Ну, я сьогодні виступлю за дорученням. Так сталося, що, бачите, немає людини, яку звільняється, немає людини, члена виконкому, яка сьогодні знаходиться поза межами нашої області, Тетяни Юріївни Корнійчук. Вона за її проханням вона просить подякувати заступнику селищного голови Світлані Неїленко за ту співпрацю, яка була з нею, з іншими працівниками селищної громади, коли вони працювали над проектом молодіжної ради, над проектом молодіжного крила Семенівської громади. Подякувати їй за співпрацю, ну і побажати, щоб в подальшому в житті в неї було все гаразд і були теж гарні партнери, колеги і учні. Оце таке просто побажання, бо тільки що переписалися, просила передати отаке поздоровлення, вітання і найкращі побажання.
Спасибі. Людина молода, енергійна, я думаю, що в неї все буде добре. Питання, що виносились на розгляд пленарного засідання 26-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради, вичерпані. 26-та позачергова сесія Семенівської селищної ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім. Миру Україні, перемоги.
Тут я сам.